Всім добрий день! Вітаю на каналі Город як хобі. Сьогодні 4 серпня і я хочу показати свій баштан. Город мій знаходиться на Тернопільщині, західна її частина, ближче до Львівщини, і погода, відповідно, у нас схожа з Львівською областю. У нас часто можуть падати літом дощі, у нас перепади температур, низькі нічні температури. Тут ще город близько біля річки, відповідно, і холодні роси, тумани, ну і низькі нічні температури можуть бути півліта. Цього року погода посприяла, звичайно, для баштанних культур. Було 2 тижні спеки, але у нас вже похолодало, от вже вночі у нас кілька днів підряд нічні температури 9-10 градусів. І вже вчора падав дощик. Сьогодні поки що випогодилося, але далі передають дощі. Ну, сподіваємося, що серпень ще нас потішить гарною погодою. Цього року в мене експеримент з баштаном. Минулого року я вперше вирощувала кавуни і дині в себе на городі. З диньками у мене непоганий був результат. Диньки були невеличкі, але були гарні, солодкі, смачні, з кавунами нічого не вийшло. І цього року я посадила частину кавунів і динь щеплених на кобальт. Це така спеціальна підщепа для баштанних культур, щоб зміцнити кавуни і дині, зміцнити їх імунітет, щоб вони краще нав'язували плоди, щоб плоди були великі, смачні, солодкі. Тоді стійкіші стають кавуни і дині до несприятливих погодних умов, до тих, що в нас якраз і є. І в нас ще і ґрунти не підходять для кавунів і динь, тому що тут важкий чорнозем. Кавуни і дині цього не люблять. От я посадила частину щеплених кавунів і динь і частину нещеплених. І зараз вам покажу, що в мене з цього вийшло, і деякі висновки скажу, які я зробила з вирощування цього року. Тут в мене деньки щеплені. Одну деньку ми вже зірвали, смачна була, дуже смачна, дуже солодка, ароматна. Ось тут такі лежать величенькі деньки, от моя рука, от це диня, тут 3 кілограми як мінімум, я думаю, може і більше. Ту деньку, що ми зірвали, мала 1,5 кілограма. Ну, тут десь до 2 кілограмів також денька. Є ще ось такі невеличкі, ще ростуть деньки. Так, далі. Ось тут от лежать деньки, як кабанчики. Тут ще денька росте. Оця вже рости не буде. Це вже зав'язок пожовтів, вона вже рости не буде. Там ще є денька, не видно в траві. Ось тут теж досить велика. От моя рука, от яка диня, ну 4 кілограми, напевно, вона буде мати. Денька велика. Маленька тут ще денька. Так, тут оця вже стигла, треба зривати. Оця вже треба зривати. Тут вон раз, два, три, чотири, п'ять, шість деньок.
На купі, але вони невеличкі. Ось такі. Зараз попробуємо цю. Вона от відділилася дуже швидко, значить динька вже повністю поспіла. Ну, тут також десь кіло 200, 1,5 кілограма ця динька буде мати, більше ніж кілограм. А на запах. А пахне, дуже пахне. Ну, цю також можна, вона вже й сама відділилася. От хто не знає, як з динями набагато простіше. Динька пожовтіла, легенько відділилася. Динька готова. Ось такі диньки. Тут ще будуть поспівати. Так, пробую далі тут залізти. І тут ще також є невеличкі деньки. Далі в мене, ну, тобто з деньками щепленими на кобальт все нормально. Хоча вони в мене росли минулого року не щеплені. А, ще я забула такий момент сказати. Кавуни і дині я висаджувала на плівку, ось таку чорну плівку. Вона, правда, дуже тут потріскала, буде проблема її зібрати. Але ось на таку чорну плівку я висаджувала кавуни і диньки. Тобто плівка і щеплені на кобальт. Далі в мене йдуть кавуни щеплені на кобальт. І тут з кавунами, що я можу сказати? Їх треба садити дуже рідко. Кавуни щеплені треба садити рідко. Я їх загусто посадила, вони тут просто самі себе заглушили. В них настільки велика сила росту ці стебла в них такі довжелезні. Я спочатку пробувала щось пасинкувати, потім там неможливо було пасинкувати, бо вони росли з якоюсь космічною швидкістю. І кавунів зав'язалося зовсім, зовсім мало. Так, є ось такий кавунчик. Я не можу сказати, що він дуже маленький, він непоганий. Для мене це взагалі супер результат. І по хвостику, от як визначати кавун стиглий, кажуть, що цей хвостик має засохнути, оцей кручений. Він ніби вже сухий. Що ж таке? Тут не знаю, чи він вже стиглий. Треба буде пробувати. Є щось там не дуже видно, є ще маленький кавунчик. Так, тут я тут навіть підставила плитку, щоб не лежав на землі. Також ось такий. Ось такий вже кавунчик. Ну тут теж кілограмів 5, напевно, буде. От моя рука і ось цей кавун. Так, що тут ще маленький зав'язався. І тут ще маленький зав'язався. Ну, не маленький, вже в мене минулого року навіть таких і не було. Такий досить вже величенький, але порівняно з тим він ще маленький. Так, знайти того хвостика. А от хвостик, якщо видно, от він також вже засох. Думаю, може він вже стиглий.
Ой, як же ж не прогавити, коли вони стиглі по звуку. Ну, не знаю, я не розуміюся по звуку. Треба пробувати. Ось такий величенький кавун. Так, і практично ще з тієї сторони, ось там в кукурузі є ще два кавунчика чи три. Це з тих, що зав'язалися з щеплених. І оця вся середина, вона вся порожня. Тобто тут кавунів немає. Тобто по краях пов'язалися, там нема нічого. То я роблю висновок, що щеплені кавуни треба садити рідко. Так, нижче в мене деньки і кавуни не щеплені. І деньки не щеплені, але на плівці. Ось такі тут є деньки. Тут ще стиглих нема. Тут братися такі невеличкі, ще щось там зав'язується. То не то зав'язався взагалі-то кавун. Ось це помішалося тут ще все на купу. Так. Ось тут деньки лежать невеличкі. Тут трошки більше. Тут динька лежить. І отут теж лежить досить велика диня, мінімум на 3 кілограми. Вона ще не стигла, але вона величенька. І нижче кавуни не щеплені. І ось такий також досить великий. Також, думаю, кілограмів 5 він, мабуть, мав би мати. Але тут ще цей хвостик, так, показати. Хвостик ще зелений оцей. Я думаю, це ще буде рости. Тут кавунчики Чарльстон Грей. Ось такі вони не дуже великі, але також кілограми на 3, напевно, будуть. Вони ще теж, тут той хвостик не видно, там знизу зелененький. Так, ще тут є один ось такий Чарльстон Грей. Досить немаленький, але тут хвостик не бачу, де він є, треба дивитися. І є два ось таких. Цей маленький кавунчик і цей, це, напевно, є носик, такий темно-зелений. Не знаю, який це кавун. У мене було кілька сортів, там було і сорт, і гібриди. Так, тут ще хвостик також зелений. І зайду ще з цієї сторони. Тут в мене все намішалося. Кукурудза росте. Тут огірки, тут в мене кавуни в огірках, а огірки в кавунах. Ось такий маленький, це вже зі щеплених. Це також, здається, яносик. Ось тут також, напевно, яносик. І тут, мені здається, вже хвостик. А оцей хвостик. Так, не видно в бур'янах. От він вже засох, цей хвостик.
Не знаю, стиглий він, не стиглий. Треба пробувати зривати. І тут ще лежить ось такий один довгий кавунчик, я навіть не знаю, який то. Але цей ще росте. Цей ще точно росте. Так, це не від нього. Хвостика тут не бачу. Але цей зав'язався досить недавно. Так що ось такий у мене баштан. Можна, звичайно, вирощувати на Тернопільщині кавуни дині. Якщо буду вирощувати, то обов'язково на плівці, результат непоганий. Ще хочу сказати, що поливала я свої кавуни дині один єдиний раз, коли висаджувала. Більше я їх не поливала. Тобто вологи, їм вистачало тої, яка була в ґрунті. Падав дощ, десь вони коріння тягнуло вологу. Я не поливала і не підживляла їх жодного разу. Один раз обробляла квадрісом, ще десь в червні, коли почало отак сохнути листя. Оце вже і не потрібно його кропити. І все. Тобто жодного поливу, одна обробка квадрісом. І ось такі в мене диньки. Ось ці зараз забираю, решта достигають. Ну, кавунчик попробую потім розрізати, поважити і показати вам. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, можливо, хтось має якісь зауваження. Ось тут така якась деформована динька. Хтось може щось підказати. Кавуни дині — це новий досвід для мене. Тут така маленька ще в'яжеться. Чекаю ваших коментарів, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую всім за увагу. До побачення.